Ми традиційно обговорюємо всі події, що стосуються поля бою, тих відтинків фронту, де перебувають наші оборонці. Ми знаємо, що цей відтинок надзвичайно довгий, понад тисячу кілометрів. Звісно, обговорюємо ситуацію на Курщині, що відбувається зараз там. Про все це разом із військовим головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком спілкуватимемося упродовж наступної майже півгодини. Доброго ранку, пане Іване.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Зрештою, хотілося почати саме з Курщини. Починаючи від учора, особливо і впродовж ночі, і сьогодні зранку, найсуперечливіше повідомлення можна було побачити в соціальних мережах, в телеграм-каналах, в повідомленнях засобів масової інформації. Аналітики Deep State спочатку давали інформацію про те, що Суджа цілком зайнята росіянами, потім вони спростовували цю інформацію, нові мапи з'являлися, оновлені. Зрештою, про що можна сказати станом на тепер, на восьму ранку тринадцятого березня, восьма ранку, вісім хвилин дослівно, з холодною, так би мовити, головою?
Ну, якщо говорити дійсно з холодною, не намагаючись зіграти на емоціях чи наростити свої якісь публічні рейтинги, можемо говорити про той факт, що Збройні сили знаходяться на Курщині, проводять свою військову операцію, яку проводили. Так, дійсно, з урахуванням того, що, по суті, Курщина є найбільш е, неприйнятним питанням для Путіна, він ніяк не може змиритися з тим, що Збройні сили знаходяться на Курщині, а з урахуванням того, що приїхав, приїжджав чи то він, чи то його дублікат на Курщину, розуміємо, що такий приїзд планувався, так би мовити, заздалегідь. І так виглядає, що під його приїзд мало вже створена бути якась медійна картина, зокрема в Росії, про те, що вони вже от вибили Збройні сили, під це вже мали, напевно, бути створені відповідні кадри, відповідна текст, який він мав зачитати. Тому, як завжди, ми знаємо, що е, Путін не просто робить якісь робочі поїздки будь-де, він ще намагається їх перетворити на таку пропагандивну кампанію. От і тут ми тепер розуміємо, десь з чого все починалося. Пригадуєте, так, це атаки противника на по флангах у межах прикордоння України і Росії, е, власне, по флангах, де утримували Збройні сили територію Росії. Потім оця спроба провести суджацьку труб, трубну операцію, яка перетворилася на трупну операцію. Крім цього, оця масована атака противника на, по фронтах і по флангах Збройних сил, які знаходилися в Курщині. Все це переслідувало одну мету – створити переможну картину чи реляцію для Путіна. Але по великому рахунку план вже раз приїзд був запланований, то він вже мусив їхати, тим паче, він, бачите, він там нарядився в ту російську форму їхню військову, хоча, знову ж, без розпізнавальних знаків, все як все. І, і навіть у своїй країні він боїться надівати якісь розпізнавальні знаки на форму.
Угу.
І, власне, та, зелений, ну так собі, дідусь зелений.
Зелений чоловічок.
І приїхав, по суті, як ми бачили, все читав з, з листочка, навіть більше, там вже навіть росіяни кажуть, що Путін не той, при, приносьте нового, бо всього голос зламався.
Цар не настоящий, та? А як, як...
Так, ну от, власне, це важливо розуміти, в тому річ, що тепер ми принаймні розуміємо, чому така масована військова операція проведена росіянами на Курщині і, скажімо, вибрана навіть пріоритетною, навіть десь поступившись інтересами на Покровському напрямку противник. Тому все-таки під переговорчий процес бачимо, що Курщина для Путіна – це та ситуація, коли він не може демонструвати свою повний контроль за лінією фронту. Це та ситуація, коли Путін не може е, тиснути на переговорчий процес з всієї повноти своєї сили, бо кожний раз, коли він щось вимагає, якісь територіальні претензії щодо України, йому говорять, але ж ти не контролюєш свою територію, як ти хочеш чужу.
Якщо е, звернутися до, е, ну, скажімо, такого своєрідного звіту головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, він зауважив, що активні бойові дії тривають і навів перелік тих втрат, які у росіян на Курщині. Е, Пане Іване, якщо говорити ось про ці ресурси, які втрачені, починаючи від людських до всілякої техніки, зрозуміло, що все це могло бути задіяно на інших відтинках. І поза тим, якщо зважувати і порівнювати ось цю задіяність техніки, людського ресурсу з іншими відтинками, що на Курщині вони дійсно там згрупували зараз велику кількість і живої сили, і техніки?
Якщо ми говоримо про втрати, Сирський як військовий оцінює тільки військові втрати противника. Насправді втрати для росіян там значно ширші і значно глибші, бо матеріальні втрати, які вони зазнали на тій території, самі її в більшості руйнуючи, бо Збройні сили, зайшовши на Курщину, насправді з мінімальними руйнуваннями заходили в багато населених пунктів, які вони заходили, взагалі брали без бою, тоді як росіяни там Бомблять все, не розбираючись навіть, чи є українські війська, чи ні. Другий момент, який важливо теж відмітити щодо втрат росіян, вони втратили повагу й довіру до своїх військових. Це мається на увазі ті куряни, так би мовити, які в двадцять другому році з прапорами і з улюльканням щасливого якогось екстазу відправляли цих росіян в Україну. Тепер тих військових, тепер, коли почалися бойові дії на Курщині, безліч є відео, що ті ж самі російські військові дуже успішно грабували своїх же ж однодержавців, і безліч відео, коли навіть Збройні сили не заходили на території, але за руйнуванням і пограбуванням вони не відрізнялися від тих, де проводилися бойові дії. Все це зробили російські солдати по відношенню до свого населення. Ще один важливий момент, які втрати, це іміджеві для російського Ф С Б. Це надзвичайно шалені втрати, і це в майбутньому, повірте, вплине на прискорення процесу якогось перевороту в країні, тому що росіяни побачили, що Ф С Б далеко не все суще і не все видяще, бо Ф С Б відповідало за оборону кордону на Курщині, і по прикордонні війська входять в їхню структуру, вони не змогли вчасно виявити підготовку операції. Серйозно підірвався авторитет їхніх кадирівців. Після цього Кадиров майже зійшов з медіа, площини, з медійної публічності, і зневага до кадирівців, як до боягузів, сама знову ж в Росії почала дуже серйозно наростати. Знаємо багато навіть побутових конфліктів, які почалися, так і мафіозних розбірок на цьому ґрунті, бо багато хто були придавлені кадирівцями по Росії, чи бізнеси, чи навіть люди. Знаємо, що і бізнеси почали там з перестрілками скінчилося відвоювати в кадирівців, почали інші там кримінальні угрупування. І знаємо декілька випадків конфліктів, скажімо так, глубінних росіян з кадирівцями за те, що ті зневажали кадирівців відкрито, там якихось закладах харчування і так далі. Ну і окрім цього, ті втрати, які росіяни витрат, ті руйнування, які вони зазнали по своїх об'єктах, для відновлення їм прийдеться вкладати величезні кошти. Або якщо залишити цю випалену землю, ну ми розуміємо, що тоді знову ж, як завжди, росіяни отримують територію, яка непридатна для їхнього ж, навіть їхнього проживання. Якщо ми оцінюємо, власне, Курщину як політичне, політична втрата самого Путіна, ну знову ж бачимо приклад того, що він все-таки схотів приїхати, показатися, що він не боїться, бо видно, це таке бродіння навіть серед російського населення, що от там український президент на зону бойових дій заїжджає і в найбільш такі небезпечні відтинки фронту, а Путін далі там є триста кілометрів лінії фронту ніколи й не наближається. Все-таки настільки його імідж десь хитається, що він намагається заїжджати, власне, на те, ну, принаймні, чи він, чи його копія в лінії, до лінії фронту.
Якщо можна, давайте вдамося трошечки до оперативних деталей настільки, наскільки ми можемо їх розглядати в ефірі. Я про що, зрештою? Військовий, який контактував з нами з Суспільним безпосередньо, казав, що встановлено вогневий контроль над дорогою Юнаківка-Суджа, і, зрештою, в зв'язку з цим наше угруповання там має великі проблеми. І чи можемо ми стверджувати, що росіяни зараз атакують по всьому периметру, якщо можна оцінювати це угрупування як таке, яке має периметр, тому що ми пам'ятаємо, що ведеться там маневрена оборона. Як би ви оцінили цю оперативну обстановку там зараз?
Ну, маневри проводяться якраз вздовж периметру контролю українськими військами. Та дійсно противник і намагається і у фронт атакувати, і по флангах, це правда. І те, що вони, пригадуємо, ряд диверсійних груп навіть запускали на Сумщину, все це е, а, акції однієї загальної військової операції, яку вони організували. Так виглядає, що вони сподіваються отаким масованим наступом по всій лінії фронту на Курщині, власне, витіснити Збройні сили. Різні оцінка та явних кількості там росіян, ну, говорять приблизно десь в межах сімдесяти тисяч російських росіян особового складу і там в межах десяти-дванадцяти тисяч північнокорейців. Ну, ми розуміємо, що це настільки великий військовий контингент, який може проводити вже там оперативного чи навіть стратегічного рівня військові операції. Тобто вони дійсно атакують по, по всій лінії, так? І дійсно, що завжди, коли відбуваються такі масовані атаки, завжди одним з пріоритетних завдань стоїть, власне, знищення логістики. Тому і зрозуміло, що противник зараз намагається максимально нищити, завдавати ударів по нашій логістиці, хоча б, скажімо, по цих центральних логістичних шляхах. Річ в тому, що, по суті, між, відстань між флангами по прямій, е, мається на увазі між флангами, де знаходяться Збройні сили, е, по приблизно там двадцять кілометрів плюс. Тобто це з однієї сторони широкий оперативний простір, з другої сторони все-таки у наш час дійсно це, на жаль, не та глибина, яку можна повністю захистити від артилерійського вогню чи безпілотників.
Тому дійсно так, є виклики, де противники намагаються по всій лінії, та але знову ж ми маємо розуміти, що тил у Збройних сил, навіть які воюють на Курщині, це вся Україна.
Угу.
Це, по суті, ешелонований тил, і він достатньо ефективно як і працював, так і працює, бо ми всі сконцентровуємо увагу тільки на вузьку смужку в районі прикордоння, тобто між Росією і Україною. Але ешелонованість тилу, логістики, поставок, вона набагато більша і глибша насправді. І <clears throat> то цей ресурс, який там сконцентрований в прикордонні, власне, його і концентровується для підтримки Збройних сил в такому форматі, щоб його можна було утримувати в рівні безперервності, перший момент, але другий, щоб не створювати величезне накопичення, щоб не було ризиків удару по, власне, складах, резервах, е, максимального ефективного якогось удару для росіян, щоб не створити прецедент.
Угу.
Тому тут відбувається, власне, стратегічне планування такої логістики на таку серйозну військову операцію.
Угу. Пане Іване, і щодо е, обміну розвідданими, щодо відновлення військового постачання, зокрема з боку наших партнерів Сполучених Штатів Америки, тут трошки і Курщини е, зачеплю запитанням, тому що на період, поки було все це призупинене, чи можна вважати, що росіяни е, вирішили, що для них це якраз той момент зручний, коли можна ним скористатися, і почалися ось ці більш активні дії на Курщині. І водночас щодо того, ці розвіддані, зокрема, нам, наскільки вони вагомі, зважаючи на те, що навіть в момент, коли вони не надавалися, ми все одно били в глибину території Російської Федерації.
Ну, от, власне, знаєте, тут питання, напевно, треба все-таки розділити, які розвідувальні дані. Чи це були розвідувальні дані, які давали можливість, умовно кажучи, в онлайн-режимі проводити наведення на ворожі об'єкти чи скупчення російських військ. І інше питання, якщо це просто загальні розвіддані, скажімо, території Росії, її стратегічних е- резервів, її ешелонованості стратегічного, стратегічних угрупувань, які там знаходилися на глибині території Росії. Взагалі, бачите, з однієї сторони всі кажуть, що на Курщині це призвело, там, начебто призвело, знову ж, начебто, до, е, власне, якоїсь, е, до серйозних проблем, що там дало можливість росіянам різко отримати перевагу. Ну, я навряд чи сумніваюся, це швидше пов'язано з тим, їхня атака з їхнім плануванням, і це просто наклалося. Бо якщо розвіддані з однієї сторони ми говоримо там, що про втрату якоїсь, якоїсь зони контролю, то ми маємо розуміти, що Курщина не настільки навіть порівняно з Росією, ми глибоко контролюємо її територію. Тоді як удари, от крайні удари по Москві, ну це ж сотні кілометрів, це навіть тисячі, більше понад тисячі кілометрів відбуваються удари. Отже, розвідка проводиться в стратегічній глибині Росії і в найбільш захищеному регіоні, московському. Тому казати, що це вплинуло на, в цілому вплинуло на ефективність бойових дій, ефективність бойових дій Збройних сил, я б не дуже так був наполегливий, але те, що це сповільнило, скажімо, оцінку, це сповільнило достатньо серйозно оцінку наявної інформації, тому що насправді отримати розвідувальні дані – це одне, а дуже важливо у максимально стислі терміни оцінити її якість, відсіяти дезінформацію, визначити пріоритетність цінності інформації. Оце набагато складніше. Співставити з різних джерел розвіддані, провести їхній аналіз. Оце, оце, це дійсно впливало і впливає ті ж самі, скажімо, якісь е, знімки з військових супутників США. Одне, коли там, скажімо, роблять супутники там подвійного призначення, умовно кажучи, так, які там проводять, дають якість фото і відео, якість фото-відео, так, зображень на землі в якихось регіонах, зовсім інше, коли це військовий супутник, який має закладений, має програмне забезпечення, яке зразу проводить детальний аналіз поверхні, е, окрім видимої частини, він там дає ще якісь оцінки, результати, скажімо, якихось сейсмічних, сейсмічного стану в цьому регіоні, чи потенційно зміни рельєфу співставляє і так далі. Ну, наприклад, там, що якийсь військовий об'єкт побудувався скритний. І багато інших моментів. Там теплові сліди він вираховує, де потенційно могла пролітати е, ті ж самі балістика якась росіян. Ну, я так умовно це пояснюю, просто щоб ми
Угу.
Угу.
розуміли хід. Оце так, оце дійсно була проблема в тому плані.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, якщо ми поглянемо ширше на фронт і, зокрема, звернемо увагу на Торецьк та Покровськ, про який говорили невпинно впродовж останніх, напевне, не помилюся, якщо скажу, місяців, що там зараз? Чи дійсно Курщина відволікла достатню кількість сил, чи вони паралельно продовжують тиснути і там, і там? Що на Донеччині зараз?
Правильно ви сказали, що процес накопичення особового складу на Курщині відбувався паралельно з веденнями бойових дій на інших напрямках. То просто ті сили і засоби, які вони задіювали на, в, в Україні, на, по, по лінії фронту в Україні, вони проводили ці масштабну операцію набагато швидше, і тому і, по суті, зараз і відбулося оце, що ми так звано називаємо сповільнення чи затухання атаки противника. Якщо ми говоримо про торецький напрямок, так на торецькому взагалі крайній тиждень там поступала достатньо, скажімо, для нас позитивна інформація, що Збройні сили витісняли противника, що і, по суті, відбувалося і по флангах Покровська. Але я вважаю, що це не про не зменшення сил противника, це все-таки Збройні сили на місцях, коли проводяться такі довгі затяжні бої, все одно вивчається противник, визначаються його слабкі, сильні сторони, територія пристрілюється. І е, якщо резерви не поступають завчасно, завжди можна підловити на цьому противника і провести контроперацію, контрудар. Е, Чи все-таки, якщо, наприклад, як то було донедавна на Покровському напрямку, де противник намагався серйозно концентрувати авіацію, артилерію, там найбільше вони, власне, і зазнавали втрату у цих засобах ураження. І все-таки ми і навчилися протидіяти кабам противника, відводити їх від заданих цілей, тобто більше вильотів російської авіації з набагато меншими результатами, власне, і впливало на просування швидкості російських військ. Контрбатарейна боротьба у нас завжди була дуже ефективна. Розуміємо, що з кожним разом вона все більше і більше покращується. Та все-таки, хто б там що не казав, але в нас артилерія в основній масі це є західна, і вона набагато, скажімо, технічно ефективніша і краща, і досконаліша, аніж російська або взагалі пострадянська, бо процес відновлення артилерії, який вони проводять, в основній масі це якраз є радянська. І навіть від самохідної вони вже більше переходять до буксированої артилерії, а це спричиняє додаткові труднощі, навантаження в мобільності, в пересуваннях, в захищеності навіть екіпажів, ну і багато інших нюансів. Звичайно, що е, порівнювати Курщину, то Торецьк чи Покровськ не варто, бо тут по лінії фронту в Україні бої більш такі, більше фронтові, більше затяжні. Е, ну, як, я би не назвав їх окопними, бо бойові дії відбуваються і в населених пунктах, але, скажімо, більш такі статичні. Тоді, коли Курщина – це абсолютно новий виклик був навіть для росіян, де була мобільна війна, і не просто в таких випадках росіянам прийшлося переводити чи перетягати особовий склад на Курщину. Їм потрібно було ще теж набиратися якогось досвіду і резерви, які вони підготовляли, власне, готовити під специфіку цієї, цих ведення бойових дій, цієї війни. І тому це теж у них забрало велику кількість часу. Ну і, звичайно, що рівномірно чи більш-менш рівномірно заводити той резерв, який чи мобілізованих, яких їм давалося відмобілізовувати, їм приходилося теж розподіляти між всіма, тим паче, що це визнають самі росіяни, що набір в армію у них поступово спадає.
Угу. Так. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Іване. Нагадаю, що Іван Тимочко, військовий голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.